Привіт, Тулі! В цьому відео я вам покажу, як зробити ось таку от закладочку олівець. Вона дуже класна і нею зручно відкривати. Але не забувайте, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну давайте почнімо! Для цього олівчика нам потрібний аркуш паперу 20 на 20 см. У мене він зелений. Краще, щоб він був односторонній. У мене він двосторонній. Так, згинаємо трошечки от таку маленьку лінію. Ось так. Перевертаємо і згинаємо його навпіл. Але не проводимо все, а ставимо тільки мітку. Ось тут, а зверху. Ось. Згинаємо до цієї мітки верхні кінчики. Ось. Так. Тепер ще раз згинаємо. Ось так. Перевертаємо. У мене тут не видно, що тут біле. Ось тут є в кінці такий зелений промінчик. Ось так. Тепер знизу згинаємо десь ось так. Перевертаємо і згинаємо теж з цієї і з цієї сторони. Звідси наклеюємо і клеїмо. Я вже приклеїла. Якби у мене був односторонній <clears throat> папір, тут було б біле. Але так в мене двосторонній. Це прекрасна закладочка. Не забувайте, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових відео!